Прийшов час починати наше служіння. Встанемо, помолимося. Боже, Батько наш Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам зібратись в домі Твоєму вдруге. Дякуємо Тобі за те, що Ти потурбувався про наше тіло і потурбуєшся про нашу безсмертну душу. І ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти допоміг нам не опускати